Я вас вітаю у себе на каналі Експериментуємо на кухні. Звуть мене Світлана. Сьогоднішнє моє відео для тих, хто любить котлети, а ще для тих, хто любить баклажани. В цьому відео я зробила таку невелику підбірочку із чотирьох рецептів. Всі вони різні, але в кожному з них є баклажани. Для першого рецепту я використовую баклажан і картоплину, а також одну цибулину. Цибулю я взяла більшу, тут вона маленька. І баклажани, картоплю чищу і нарізаю зручними шматочками. Все це я буду перекручувати на м'ясорубку. Я спочатку перекрутила цибулю окремо, а тепер кручу баклажани з картоплею. Дивіться, скільки відразу виділяється соку. Сік нам цей, звісно ж, не потрібен, тому я його буду добре віджимати. Сік із картоплі й баклажанів віджала руками, а з цибулі перекинула на сито і теж віджала цибулевий сік, так як його було занадто багато. До баклажана з картоплею додала перекручену цибулю, а також одне сире куряче яйце. А також додаю сюди дві столові ложки курячого фаршу і два зубчики часнику, які я перетерла на тертушку. Фаршу можна додати більше, це страві не зашкодить. Все підсолюю за смаком, додаю чорний мелений перець, можна додати іще будь-які приправи, але мені не захотілося. Достатньо і цього. Фарш ретельно вимішую. Може і так котлети будуть триматися, але щось мені лячно. Мабуть, що додам іще столову ложку борошна. Борошно я додаю цільнозернове пшеничне. Фарш іще добре вимішую і формую котлетки. Котлети обвалюю в пшеничному цільнозерновому борошні і викладаю на розігріту з олією сковорідку і на помірному вогні обсмажую з двох сторін. З однієї сторони котлети підсмажились, перевертаю на іншу сторону і сковорідку накриваю кришкою. Щоб котлети добре приготувалися і овочі не були сирими, в кінці в сковорідку додаю трішки води і протушковую їх. Котлети вийшли ароматні і дуже смачні. Спочатку навіть не можна сказати, що там є картопля і баклажан. Такі котлети можна їсти навіть холодними, особливо діабетикам. Але з картоплею я котлети буду готувати не так часто. Це в мене експериментальний варіант. Для другого варіанту котлет я також беру один чималенький такий баклажан, мию і чищу його.
А ще одну цибулину нарізаю дрібненьким кубиком. Цибулю відправляю на розігріту з олією сковорідку і підсмажую до прозорості. Баклажан також нарізаю дрібненьким кубиком і відправляю в сковорідку до цибулі. Обсмажую цибулю з баклажаном разом. Все смажу до готовності овочів. Баклажан з цибулею трішки так переминаю виделкою, не до пюре і не до однорідності. Одне сире куряче яйце перебиваю виделкою і додаю до баклажанів. Котлети в мене бюджетні, тому я багато не додаю фаршу. Але ж, звісно, можна взяти порівну що фаршу, що баклажанів. Тоді котлети будуть іще смачніші. Все підсолюю за смаком, додаю чорний мелений перець, а також додаю ще сухий часник. До цього фаршу додаю ще дві повні столові ложки цільнозернового пшеничного борошна. Якщо ж ви фаршу додасте більше, то борошна можна й не додавати, котлети і так будуть триматися. Щоб котлети були пишніші, додаю на кінчику ножа соди до борошна. А тепер все перемішую до однорідності. Запаху соди не буде відчуватися, тож не бійтесь, додавайте. Добре вимішаний фарш ложкою викладаю на розігріту з олією сковорідку і підсмажую спочатку з однієї сторони котлетки, потім перевертаю на іншу сторону і також підсмажую з іншої сторони вже під кришкою. Котлети добре тримають форму, не розвалюються. Мені цікаво, які смачніші – з сирим баклажаном чи із протушкованим. Зараз спробую, вам скажу. А ну, які вони тут всередині. Дивіться. От такі. Всередині. М-м-м, це смачно. Дуже смачно. Не знаю, але мені здається, із таким протушкованим баклажаном котлети якісь більш цікавіші, смачніші. Але не можу сказати, що із сирим баклажаном вони не смачні. Вони теж смачні, але трішки інші. Тепер іще один варіант котлет із баклажанів. Один чималий баклажан чи два невеликих чистимо і теж нарізаємо дрібненьким кубиком. Тут баклажан я також буду обсмажувати на сковорідці разом із цибулею до готовності і цибулі, і баклажана. Одне сире куряче яйце перебиваю виделкою і додаю до кисломолочного сиру. Сиру я взяла небагато, десь грам сто п'ятдесят. Слідкуйте, щоб сир був не кислим. Сир з яйцем перемішую до однорідності І додаю до баклажанів з цибулею. Сюди ж ще також додаю курячий фарш і теж небагато, десь приблизно дві столові ложки. Але знов повторю, фаршу багато не буває. Так як кажуть, що маслом кашу не зіпсуєш, так і фаршем котлети не зіпсуєш. А ще в мене трішки лишилося картопляного пюре, я його теж додам до цих котлет. Якось готувала звичайні м'ясні котлети і додала туди відварену картоплю, таке пюре. Мені дуже сподобалось. Мені здається, що навіть смачніше із картопляним пюре, ніж із сирою картоплею. А коли я додаю сиру картоплю до котлет, то я стараюся перекрутити її на м'ясорубку, а не терти на тертушку. Бо мені здається, коли потерти на тертушку, то котлети більше схожі на деруни за смаком, ніж на котлети. Але все це індивідуально і в кожного свій смак і свої вподобання. До цього ж фаршу я ще додаю дві столові ложки цільнозернового борошна, а також на кінчику ножа соду. А ще, згадала, треба ж чорного перцю меленого додати і солі за смаком. Ще до цих котлет захотілося мені додати сухого часнику. Трішки додаю за смаком часнику, а також іще буду додавати зелень. У мене тут зелена цибуля і петрушка. Дрібненько їх нарізаю і додаю до нашого фаршу, все ретельно перемішую і формую котлетки. Котлети обвалюю у цільнозерновому борошні і обсмажую на сковорідці з двох сторін. В кінці, як завжди, накриваю сковорідку кришкою і при помірному вогні довожу все до готовності. От такі котлетки в мене вийшли. Такі котлети будуть смакувати з будь-яким гарніром, а також до них можна подати овочевий салат. Теж буде дуже смачно. І ще четвертий варіант котлет. Для цього варіанту нам потрібно один чималий баклажан, чималенька цибулина, а також я тут уже взяла трішки більше фаршу. Тут у мене грам триста п'ятдесят - чотириста фаршу. Баклажан мию, чищу і нарізаю невеличкими кубиками. Я думаю, ви помітили, що всі котлети я смажу зверху на сковорідці, але якщо ви не вживаєте смаженого, звісно ж, ці котлети можна запекти в духовці. І ще вам розкажу один із своїх секретів. Мені дуже сподобалося до будь-яких м'ясних котлет, чи то вони з баклажаном, чи то вони із капустою, чи з кабачком, чи просто з хлібом, додавати кисломолочний сир. Котлети завдяки цьому стають дуже ніжними, смачними, в них багато білку. І якщо ваші вередуни не їдять кисломолочного сиру, то можна таким чином дати їм кисломолочний сир в цих котлетах. Подрібнені баклажани підсолюю, перемішую і відставляю, нехай трішки постоять, поки я буду займатися іншими нарізками. Зараз я подрібнюю цибулю маленькими кубиками і додаю її до фаршу. Підсолюю, нехай трішки постоїть, пустить сік і пом'якшає. Додаю ще чорного меленого перцю, а також буду сюди теж додавати кисломолочний сир. Все руками переминаю до однорідності. Якщо ж ви не хочете, щоб траплялися шматочки сиру у фарші, візьміть, перебийте фарш блендером, а потім уже таку однорідну масу додайте до котлет. Підсолені баклажани постоїли, пустили сік, тепер я їх віджимаю і додаю до нашого фаршу. Ще сюди додаю одне сире куряче яйце, перебиваю його виделкою, додаю до фаршу, а також ще додаю дві столові ложки цільнозернового борошна. До борошна додаю третину чайної ложки соди і все ретельно перемішую. Із цього фаршу формую котлетки, обвалюю їх у борошні і обсмажую на сковорідці. Всі ці котлети чимось, ви скажете, схожі, але вони різні. Десь баклажани я додаю сирі, десь я додаю баклажани обсмажені, десь я додаю кисломолочний сир, а десь не додаю. Все це мої експерименти. Готувала і хотіла показати вам. А ви можете вибрати якийсь один варіант, який вам більше сподобався, або ж приготувати всі ці чотири варіанти, щоб вибрати те, що вам більше підходить. Усі ці котлети ми дегустували разом з моїм чоловіком. Тобто тут не лише моя думка, але й думка мого чоловіка. Деякі котлети йому дуже сподобалися. Він навіть спитав, а з чого це ти їх робила? Це м'ясні чи щось туди ще додавала? Він знає, що я люблю такі різні експерименти. Про перший варіант моїх котлет, там, де я додавала сиру картоплю, чоловік мені сказав, тут не вистачає м'яса, щось ти його дуже мало додала. Але якби я цими котлетами пригостила мою куму, мені здається, вона залюбки б їла такі котлети, бо вона колись мені казала, що дуже любить різні котлети, чого б туди не додали, а їй вони подобаються. Тож, якщо і ви такі, які любите різні варіанти котлети, то я думаю, що ви перебирати не будете, будете всі смакувати і всі ці варіанти вам сподобаються. Якщо ж ні, вибирайте свій варіант. Дорогенькі мої, я вам щиро дякую, що ви додивилися моє відео до кінця.
так як воно сьогодні трошки довше, ніж завжди. Поставили вподобайку, написали коментар, підписалися, якщо ще не підписаний і недавно на моєму каналі. Чесно кажучи, мені дуже приємно все це спостерігати. До нових зустрічей, на все добре, будьте здорові і неодмінно будьте дуже щасливі.